Всім привіт! 29 вересня, понеділок. І утро починається, як завжди, у мене зараз, от, по крайній мірі, останні 4 дня. Оце з оцього ось, бачите, оце кожне утро починається з відкриття <laughs> винограду. Йдемо далі. Сьогодні не було приморозку. Ну, знаєте, як кажуть, береженого і Бог береже, то я беру та й отак на ніч його. Воно сильно времени багато не займає. То я беру та й отак ось раз. Та й відкриваю. Відкриваю, а вечором закриваю. Времени ось, бачите, скільки воно займає. Та не скільки. Та й відкритий. Зато спиш спокійно і не думаєш, що в тебе тут якась катастрофа. От і все, бачите, я і відкрив бистро. Що тут на камеру прямо. Так що ліниться не треба. Ну, щоб днем не вітер не його не здував нікуди, то ось я так роблю кирпичину. Ложу ось на цей та й усьо. Отак воно все і виглядає. Бачите, одною рукою на камеру. Не дуже видно вам. Ну, показав, що це все робиться. І часу на це потрібно. Ну, що я на камеру зробив? Скільки я потратив часу? 2 минути максимум. От і все, все відкрито. Оце так ось виглядає урожай. Бачите, тут і Чорнобаївка до сих пір ще висить. Титан висить. Титан як був камнем, так і є камнем. Хруст неймовірний. І смак неймовірний. Усе в целості і сохранності. Листки всі цілі. Продовжуємо вегетацію. А сьогодні я вам покажу, як виглядає один теж крупноплод. Та заодно й зважимо. Дивіться, які отакі.
Бачите, шари які. Це в нас посланник. Воно з тої сторони. Тут ще є. Ну, коротше, теж ж воно все від корня. Понавішував він. Ось вверху ще. Надо оце, опа, позривати, повикидати, бо де в листях поховалося, та не видно воно. Є. Ну, давайте візьмемо, то оси їдять, теж не видно. Зараз візьму та заважимо, подивимося, скільки воно хоч, наскільки в цьому році воно. Так. Наскільки воно в цьому році тяне. Наш посланник. Так. Отак, поставимо віса. Включимо їх, закалібруємо. Отак. О. І тепер зриваємо ягоду і ложимо сюди. Ну, ось, дивіться, 17,59. Оце так виглядає посланник. Давайте тут зірвемо чи тут. Нема різниці. Там є спілий, є ще зелений. Які хочеш. Отак ось давайте цю знімемо, цю положимо. Ця ось 14, ну 15. Так, ця у нас 15. Ця ще зелена трохи, ну вже воно 18. Це не поспіла, бачите? А ну-ка тут, а ну цю спілу. 19, 28, бачите? Ну, тобто, ягоди в нього менше 10 грам, у нього я й не бачив. На розріз вона, ну, все. Кісточка пожовтіла, ну ще не дозріла. На таку здорову ягоду тут бачу 4 кісточки. На смак зараз скажу. Смак гармонійний, м'якіть м'ясисто-мармеладна. Ну, соку теж тут присутній. Не геть ще. Вона дуже пізно від корня відбила, то не геть ще дозрівша, щоб сказати, що тут цукор є. Він то є, ну, навірно, бріксів 12-11, не більше.
Хоча ця ягода ось дуже смачна. Коротше, соковитий. Смачний виноград. Я його не підрізав, не прорізав грони. Ну, та їх, в принципі, нема в цьому році, що то за грони. Зазвичай то трошки треба десь процентів 40 з грони вбирати. І вони тоді, вона ще більша. Вони тоді взагалі шари такі, ось дивіться, як тенісний шарик, бачите? Тобто треба прорізати його, він тоді набагато більший. Тріску немає в ньому, я ніколи не бачив. Проблем у мене з ним ніколи не було. Ну, що це тільки в цьому году, що вимерзло то. А так, проблем ніяких я не бачив з ним. Вони рядом ростуть у мене ці. Ось о, Рембо, кажу Рембо. Посланник, ось рядом Рембо. Отако виглядає на сьогодні. Отакий Рембо. Ось, о, бачите, теж здорова, ось ягода, все. А тільки ж теж вісюльки пооставалися, вже тут немає. Де-не-де. Це Рембо понакидав, це вже пасинковий. І рядом іще ось перцовий чорний, ось отак виглядає, бачите? Оце три куща підряд у мене йдуть, що є з чим зрівнювати. На вусиках, бачите, це вже пооставалося, бо грони основні ми повирізали вже. Ну, цей перцовий чорний давним-давно, він з усіх, з оцих трьох кущів, перцовий чорний, Рембо і Посланник, він самий перший достиг. Потім за ним іде Рембо по сроках достигання. І аж потім Посланник. Ну, це якось так. На цьому все. Показав вам ще один цей крупноплідний виноград Калугіна Віктора Михайловича. Дякую за перегляд. До наступних відео. Ще є пару таких крупноплодів тут. Подивимося.